Свята земля, як і богообраний народ, є поняття досить умовні. І якщо вислів «богообраний народ» є лише маніпуляцією, тому що в першому розділі Біблії, книзі буття досить чітко написано, що людина створена по образу і подобі Бога і ні за який окремий, залюблений чи особливий вид там нічого немає, то вислів «свята земля» має під собою реальне підґрунтя. Для того, щоб його зрозуміти, потрібно розібратись у значенні слів, які вони могли мати в історичний період написання книг або раніше. Біблія, звичайно, книга давня, але не найдавніша. В ній зібрано багато творів, звідки певні невідповідності у текстах, як, наприклад, два варіанти створення світу. Досить цікавий аналіз на цю тему зробив Іван Франко у книзі «Сотворення світу», яка зараз є у вільному продажу. Також досить очевидний факт, що першосвятитель Рама, який мав за тотем Овна і учні якого понесли знання по всьому стародавньому світу, трансформувався з Овена Рами в біблійного Авраама, як, мабуть, і інші істини, які запозичила Біблія. Укладачі ж її, заклавши туди поняття залюбленості і вибраності Богом саме їх, виявили, мабуть, таки певні ознаки невихованості. Істина ж творилась там, де є артефакти, які вказують на рівень розвитку в часи раніше, а це Трипілля, Індія, Пакистан та Межиріччя. Зараз слово «земля» має два значення – це поверхня, по якій ми ходимо, і земля безпосередньо як планета. Це явище досить нове. Навіть у Велесовій книзі, яка написана всього тисячу років тому, Земля як планета має іншу назву – Нава. Складається нава з повітря, води і безпосередньо землі. А от слово «земля» вже має і іншу синонімічну назву – це ґрунт. І таке явище могло виникнути, звичайно, в народу, який вів землеробський спосіб життя. Ми ж пам'ятаємо повість Ольги Кобилянської «Земля» і те обожнення землі-годувальниці українським селянством, яким просякнуто увесь твір. Земля і справді може бути свята, але це може відбутись, якщо ця земля не камінь, не пісок, а саме ґрунт. І чим кращий ґрунт, тим більша святість. Що стоїть в основі слова «святий»? Звичайно, слово «світлий». Звідси і титули священник, ваша святість, першосвященство, а також поняття світла душа та світла людина. Світ – це поверхня, в нашому випадку планета Земля, яку освічує світло сонця. І саме сонце є тим найбільшим світлом, найвищою святістю, з якою не може зрівнятись ніщо. Воно має виняткову рису, до якої прагне кожна просвітлена людина. Воно світить, зігріває всіх теплом і за це не вимагає нічого. Вся жива природа буяє ростом під дією тепла, а найбільше там, де удобрений ґрунт. Ґрунт, удобрений органічними рештками, які переробляють на гумус бактерії, має природній приріст біля одного сантиметра за сто тридцять років. Українські чорноземи мають глибину до шістдесяти сантиметрів, що засвідчує безперервність обробітку землі протягом восьми тисяч років. А земля, де проливали піт діди-прадіди, земля, за яку проливали кров святі отці, які самі стали цією землею, воістину є свята.
Святі ж дороги можуть бути там, де й свята земля. Сергій Піддубний ототожнює святі дороги зі святою седмицею рік. Бо і справді головним орієнтиром колись для мандруючого були ріки, а ще тому, що найголовнішою Божою рікою, яка зараз знаходиться в Ексампеї, Поділлі, була річка Бог, зараз Південний Буг. Той шлях від найдавнішого Вільховського святилища до Бушівського і Терношорського, який описано в першому розділі книги «Великий код України Русі», і який я називаю цивілізаційним шляхом першоматері Лади, пролягав цими святими місцями. Найбільша святість – це сонце, яке освічує і зігріває землю. Поєднуючись з водою, що відбилась у святій Йордань, воно схиляє її до народження життя. Ґрунт, який просякнутий вологою і зігрітий сонцем, буяє рослинністю, також набуваючи ознаки святості. Люди, які стали на шлях просвітлення, несуть в оточуючий світ добро, любов і радість, освячуючи собою дороги як засіб комунікації. У Велесовій ж книзі на дошиці дев'ятнадцять в перекладі Сергія Піддубного знаходимо: «І тоді пісні співаємо біля вогнищ вечірніх і повідаємо старі слова слави нашої про святу седмицю річок наших, де наші отці гради мали». Святу седмицю рік, найімовірніше, знову ж таки за Сергієм Піддубним, Дніпро, Південний Буг, Інгул, Синюха, Синиця, Ятрань і Рось.